Так не можна робити. Ну, нам розповідають, що можна бути, тобто, ну, можна прийти і домовитись. Тобто, якщо ти вирішив щось вкрасти, ти спочатку йдеш, домовляєшся, кажеш, я зараз, а, не вкрасти, а, вибачаюсь, тому що якщо ти вкрав, ти можеш повернути, а якщо ти с**тив, то ти можеш повернути частину. Тобто ти прийшов і ти кажеш, я хочу вкрасти мільярд, а давайте я вам заплачу двісті чотири мільйона і вісімсот мільйонів покладу собі в кишеню. Ну це просто, я, да, ну, я, я уявити не можу.
Схема, дивіться.
І це, слухайте, коли е, ми бачимо, що у нас у людей чотири-шість часов е, світла в день, і ми бачимо, що як важко сьогодні людям, і ви ще такі закони приймаєте. Ну, я, я хочу сказати, що ні, е, вони кажуть нам, що, е, маю на увазі комітет, що е, це, типа, прохання Євросоюзу. Так в Євросоюзі не відбувається. Якщо викривач, то ти повинен бути викривати всю схему, як це відбувається.
Звісно.
А в цьому законі це навпаки. Ти можеш взагалі, коротше, нікого не здавати, ні про що, ні про що.
Просто заплати.
Да, заплатив і все. Ну це просто бред. І хочу сказати, що я тут підтримую е, в, в САП і ВАКС. Вони е, сказали, що це неприємнимо, і стосовно цього будуть е, обговорювати в Євросоюзі. І я вважаю, що це правильно. Я вважаю, що це тупость е, цього закону е, домовлятися і відкупатися. Ну, я вважаю, що це неправильно.